Рік тому, двадцять шостого березня, Тростянець, що на Сумщині, було звільнено від російської окупації. Це зупинило наступальну операцію росіян та не пустило ворожі колони на Київ. Місто у повній мірі заслуговує на звання героя, та за це довелось заплатити надто високу ціну.
Ми зараз знаходимося на площі якраз привокзальній. Он наш е, красавець залізничний вокзал, він весь обдертий зараз, він був красивий дуже, утеплений, е, сучасний. Це, до речі, переможець, е, дуже давній переможець всесоюзного конкурсу архітектурних робіт. Тобто це така ще історія. А площа сама була вся в квітах, в трояндах, благоустроєна, гарна. Навколо неї були магазини, ресторанчики різних підприємців, автовокзал поряд. І на цій площі якраз розмістився арт-дивізіон російської техніки. Тут стояли системи арт-вогню, МСТА-С, дев'ять штук, тут стояло шість і три з тої сторони. І далі стояв град, чотири машини града, які от з цієї площі гатили на Охтирку кожен день в той, в південному напрямку, лупили по Охтирці за двадцять кілометрів. Їм тут було зручно, просторо, вони тут катались по цим клумбам. Це вже тут зарівняли все, тут вже немає нічого. Тут, а після того, як тут вони тут поїздили, були накопані великі такі рви противотанкові, такі, які їх захищали від ураження.
Вже в перші години повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого сотні одиниць військової техніки сунули на Тростянець зі сходу, півночі та заходу.
двадцять четвертого числа російські війська зайшли в нашу громаду з різних напрямків. Заходили вони з Краснопільської громади через села Мезенівка, Бринцівка до наших старостатів, це Семереньки, потім через Печини, оце все вони їхали транзитом. Ну, тут зупинялися. Також вони зайшли через Великописарівську громаду. Зайшли вони через село Тарасівка до Крамчанки. Траса від Боромлі до Тростянця була повністю вставлена технікою російською військовою. Машина в машину. Ну, тобто це була колосальна колона.
Де колона, ми не можемо посчитати її. Ми вже считали сто, сто одиниць, ми не можемо посчитати. Рьов такий стоїть, танки, Б Т Р, солдати, тисячі солдат, сунуться, каже, скільки всього. Сюди зайшло командування всього Західного військового округу. Сюди зайшла двадцята їхня общевойскова армія, яка це Західного військового округу. Сюди зайшла перва, перва танкова армія, сюди зайшла четверта танкова дивізія Кантеміровська. Сюди зайшла там куча там батальйонних різних груп і тому подобне. І аеророзвідка, і розвідка, і інші там, то есть і безпілотники, і всі остальні. Тобто наступ, який був за, з, з е, сходу України, а для них для заходу Росії, він йшов через Тростянець.
До Тростянця щодня заходили нові нові колони російської військової техніки, які закріпилися в місті. Росіяни мародерили, влаштовували катівні, розстрілювали цивільних та били з танків по житлових кварталах, лікарні, адмінбудівлях.
Багатьох людей кидали в підвали до, під залізничним вокзалом. Там була катівня, і там дуже жорстко людьми відносилися, і били, і ламали кістки, і стріляли, і обрізали пальці на етіх, на руках, ногах, щоб людина кров'ю стікала і так далі. одинадцять людей ми не можемо до сьогоднішнього часу знайти. сорок шість загинуло в Тростянці. Людей на вулицях стріляли. Просто так, да, от, от для розваги. А багатьох хлопців, які вижили після тої катівні, які вже вилізли після звільнення, вони які там були в підвалі, сиділи, і кілька хлопців вижило. І вони, я їх запитував, що вони питали вас, що вони хотіли від вас. Вони говорять, три питання. Перше питання – де мер? Друге – де територіальна оборона? І третє – де дорога на Охтирку?
Росіяни просто посеред вулиці хапали людей та кидали їх до катівень.
В підвал спустили мене, потім, <clears throat> так сказати, е, провіряли мої дані, документи мої взяли все. Ну, а потім е, завели, е, сказали, типу, що в комендатуру для вияснення личности відвезуть. Ну, і оказалося, що я в мішку просто був постійно. Казали, що я був на вокзалі. Ну, допрашували мене там, то все, били, катували. Ну, так вийшло, що почався артобстріл нашим, нашим військом, і вийшло мені втекти. Тому що вони втекли в підвал, щоб не пострадати. Ну, а мені вийшло втекти від них.
Розстрілювали, снайпери стоя- сиділи на железнодорожному вокзалі на горі, розстрілювали. Хлопчика молоденького там, ну той, звісно, може, спровоцирував, телефоном там щось знімав. О. Його розстріляли. Мабуть, чоловік трьох чи чотирьох на тому вокзалі розстріляли снайпера. Не розрішали ховати, ховали людей на городах у себе вдома. Три чоловіка тут, е, переулок Покровський, сиділи три мужика, попав снаряд, е, хлопці там що з міліції і захоронили прямо в дворі. Е, Жінка тут ось е, умерла за круглим двором, там її квартира, захоронили у, коло дому. Е, Коли розстріляли, снайпер розстріляв е, начальника Б Т І, о, на полі. Чоловіка ранили, він упав, е, а її насмерть. То вона лежала троє суток, не давали б забрати навіть.
Лікарню нещадно обстрілювали з танків та кулеметів, коли в ній було повно пацієнтів.
Було знищено ліфтове господарство, вигоріла повністю операційна, нанесені значні збитки поліклінічному відділенню, де практично порушені всі були комунікації в поліклініці, вона зараз не працює, знаходиться в ремонті. Не було жодного вцілілого вікна.
Знайдені документи свідчать, що на території Тростянецької громади перебували військові частини Західного військового округу Збройних сил Російської Федерації під командуванням генерала Гаджи Магомедова.
Командний пункт е, е, Західного військового округу. Робоче місто, ля-ля-ля, місто отдыха тут було у нього. Генерал-лейтенант Гаджи Магомедов. Його телефон внутрішній і так далі. Дальше командуючий ка пе двадцятої е, общевойскової там армії. Дальше командуючий першої танкової армії, начальник штаба, штаби, пункти, там оці всі їхні. дев'яносто шоста якась там їхня Б Р, бронетанкова якась там група, я не знаю. Дальше, перша танкова армія, друга М С Д, четверта танкова дивізія, це Кантеміровська, сорок сьома, двадцять сьома, сто дванадцята, дев'яносто шоста, двісті вісімдесят восьма, А Б Р, не знаю, там це якась, ну, коротше, ракетчики і, і, і еті, їхні орлани, ці що запускали, і так далі. От, от, а це все було, зашло там буквально через тиждень, зайшло в Тростянець за, за тиждень, зайшло в Тростянець, розмістилося по всім адмінбудівлям.
Записи з командного пункту свідчать, що після першого невдалого тижня і протидії Зе Ес У та партизан росіяни не полишили плани по окупації Сумщини.
Исходя из положения соединений, предлагаю десятого-одиннадцатого марта э, провести наступательную операцию по освобождению десятого ноль третьего города Ахтырка, одиннадцатого ноль третьего города Лебедин, закрепить контроль на участке Грабовская, Лебедин, Боромля, Ахтырка, ну це через Тростянец, скажем так, эту линию выстроить. четырнадцатого ноль третьего осуществить перегруппировку и шестнадцатого ноль третьего блокировать город Сумы. І на цей момент, на цей момент, на одинадцяте березня, вони тут в Тростянці скопили десь біля трьохсот одиниць техніки, це в Тростянець, в Білки стояло дуже багато, більше ста одиниць техніки, біля Буйміра стояло теж на трасі. Тобто вони готувалися на цей обход Ахтирки через села, через ті наші Мартиновку і все інше, і ударно завести вокруг Ахтирки з іншої сторони, бо міст був підірваний через Ворсклу, вони вже, ну, прощупували ці інші дороги і готувалися до цього наступу.
Але планам ворога не судилось здійснитися. Через якісний збір даних по переміщенню та розміщенню командних пунктів Російської Федерації, потужний опір місцевих партизанів та українських військових, рашисти були відчутно уражені. дев'яносто третя бригада холодноярівців разом зі спецпідрозділом «Альфа» з Кременчука та іншими силами Збройних сил України уразили командний пункт дев'яносто шостої окремої розвідувальної бригади Російської Федерації разом із керівним складом.
Фактично, Їх почали громити. Перше, це тут, от, там от є чорне пятно таке вигорівше, а там стояла командна машина, і, очевидно, цей генерал, можливо, в той момент був там чи поряд з нею, бо ось наші з Байрактара вдалося їм підлетіти, лупанули, прямо по, по, по цій машині їм попало. І за інформацією, яку нам давали потім із, із, із Києва, що за перехватом росіян загинув генерал і були двохсоті, трьохсоті офіцери, багато офіцерів, і вони в цей день, от у мене я по даті зараз скажу, ось де одинадцятого березня наші в Білці стоїть більше ста одиниць техніки, одинадцять сорок наші працюють по Білці, ми ведемо коригування, попали, коригуємо далі. дванадцять нуль нуль возле круглого двора тут стояли їхні ці тори. Далі тринадцять п'ятдесят знову працюють по Білці, по цій скупченню, пропрацюють по Тростянцю, центр працювали біля міської ради і е, були, видно, загиблі.
Вже після знищення у Тростянці командного пункту росіян та більше ста одиниць техніки і живої сили, потужна армія освободітелей була змушена ганебно тікати.
одинадцятого числа вони планували наступати, а тут їх починають з самого ранку лупити їх і так далі. Тобто і, по суті, була зірвана ця їхня наступальна операція по Лебедину, по Ахтирці, яка би призвела до колосальних жертв, руйнації і всього іншого, можливо, захвату всієї Сумської області.
Цілий місяць заручниками були двадцять дві тисячі місцевих жителів Тростянця. Більше сорока цивільних загинуло, деякі і досі лишаються безвісті зниклими.
Загалом в Тростянецькій громаді пошкоджено тисяча п'ятсот п'ятдесят об'єктів, з них тисяча п'ятдесят, ну, тисячу, там, біля тисячі сорок сім, по-моєму, по пам'яті, житлових будинків, п'ятдесят шість з них повністю знищено взагалі, тобто розбиті, двісті з чим-то квартир повністю спалених, дві, дві багатоповерхівки, всі об'єкти цивільної інфраструктури, то тут було, не було ні одного вікна в адміністрації, в багатьох школах, в лікарні.
Рекордно швидкими темпами почалася відбудова міста.
Місяцями охороняли і шоколадну фабрику, і інші підприємства, і лікарню. Лікарня, всі лікарі пішли з неї. Да? Лікарня була розбита, вікна розбиті, там медобладнання, комп'ютерна техніка, розуміємо, да? І якщо бросити лікарню розхристану, вона на околиці міста знаходиться, її просто розворують свої ж несвідомі громадяни. Тому треба було охороняти і забезпечувати повернення нормального життя в Тростянецьку громаду. І це ми забезпечили. Забезпечили дуже швидко, і в нас і в лікарню максимально вставили вікна, всі там позамітали, я сказав головному лікарю: слухай, якщо ми її зараз зачинимо на ремонт, цей ремонт триватиме роками. Люди розбіжаться, люди знайдуть десь роботи, потім ти колектив чотириста людей не збереш. Давай так, хто є, виходимо, підмітаємо, замітаємо, прибираємо. Ну, звісно, спочатку там слідчі пройшлися, фотографували все, там осколки, все зафіксували, потім заходимо, прибираємо і звертаємося до наших всіх друзів, партнерів, поможіть. І нам із сімсот двадцяти шести вікон держава дала на сто п'ятдесят гроші, А все інше, майже п'ятсот вікон вставили ми самі, знайшли партнерів, друзів, фонди. І почалася така от, той дає швидку допомогу, бо всі були розстріляні, той везе ліки, бо не було, той комп'ютер якийсь, той стілець, той ліжко і так далі. І це почали тут в будівлі прибирати потихеньку, навколо, бо місто все було загажене, як смітник, величезний смітник. Треба було прибрати всю зброю, всі ці боєприпаси, щоб люди не підірвалися, діти, щоб ніде там не, не, не полізли, розмінувати ділянки. Це дуже важко було зробити. Вони помінували кладовища, лісопосадки, обочини дорог. У нас підірвалося, загинуло після вже звільнення п'ятеро людей на підривах на мінах.
На сьогодні шістдесят відсотків зруйнованої інфраструктури в Тростянці вже вдалося відновити.
Відновили майже всі школи повністю. Одна дуже розбита, тому ми ще її не відновили, вона ближче, ближче до кордону в селі Солдатському, а всі інші працюючі школи. Да? Відновили ми майже всі дитячі садочки, крім одного. Там теж покрівля постраждала і так далі. Відновили всі бібліотеки, дома культури, музичну школу, палац дітей та юнацтва, всі адміністративні об'єкти, старостати, все, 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 що є, все, що надавало якусь роботу, все відновлено абсолютно. Відновили частково автотранспортне сполучення. У нас між, між містом і селами їздять сьогодні автобуси, бо люди мусять з села добиратися до міста, в лікарню там чи кудись. Лікарня запрацювала, п'ятий поверх ще не, ну, частково хірургія не працює, саме оперблок ще ремонтується, але всі інші відділення працюють і приймають людей. І пологове відділення швидко відремонтували, і інфекційне, і все інше. Кислородку, вода, навіть поставили сонячні панелі вже на, на, на лікарню. У нас лікарня вже частково освітлюється, освітлюється сонцем. сто тридцять фондів, ну, і суб'єктів працює з Тростянцом. От. Це дуже багато. Наші працівники, ми написали більше п'ятисот писем різним людям, партнерам. Ну, хтось каже да, хтось каже ні. Тобто ми плануємо зараз Тростянець як таке місто, яке після війни повинно вийти, з війни повинно вийти ще сильнішим, ніж воно було.
У Тростянці кривавими літерами писалась сучасна історія України. Історія боротьби за волю, незалежність та територіальну цілісність нашої держави.